Я записую відео.
Я тебе зніму.
Ага.
Максим. Максим, Максим.
О, вже висота. Вже висота.
Та, ще й глаза закрив. Е,
Я не закривав очі.
На висоті буде. І слона, може, побачиш. Ти ж ми будемо над самими верхушками дерев зараз.
О, там видно. Не знаю, що це. Ми дуже близько. Там у нас ліс. Ого, ми вже... А ми...
О, там небо гарно. А ну, ні, Максим, не вискакуй. Сиди.
Це вже доволі близько.
Максим, тебе сфоткати не можна, ні? Дай відео зніму.
Я знімаю. Воу.
Дайте, щоб телефон не, не впав.
Я не...
Руку не витягуй тут аж.
Вау. Блін, страшно. Вау. Такий класний вид.
Не махай телефоном сильно.
Вау. Таке місце, столик такий. Не, мені не дуже страшно. Вау. Це ще не максимум висота. Вау. Тут просто дуже.
Оце ми зараз переходимо. Буде на ту сторону перекидатися зараз.
Мені страшно.
Тільки сиди, не дергайся.
Ну,
Максим,
що?
я ж тебе в хмарах хочу сфоткати, а не. Телефон трошки в сторону. Не крутись. Телефон, щоб не впав. Угу. Ти отак туди його не роби, хорошо?
Блін, мені... Ага.
Блін, Максим, тебе можна сфоткати? Ну?
Це мені очі.
Ну ти всі скрізь глаза закрив.
Мені в очі б'є.
Покажи. Ти в другу сторону хоча б подивись. Ну не отак, не закривай. Ні. Отуда, в ту сторону дивись, отак хоча б. Ну, взагалі ж одвернувся, ну хоч трошки сюди. Ну.
О, ми вже спустились від самого верху.
Гарно, да? Дивись. Пів Києва видно, да? Гарно не видно, то.
Вообще мені страшно було.
Ну, страшно. Трошки дух захватує, каже.
Ця штука не відкриється.
Ми ж спускаємось.
Мені, кам... мені, мені в камеру дує.
Вниз уже спускаємося, бачиш.
Ага. Ох, так дує вітер. Фу, все, ми вже біля самого місця.
Все, зараз будемо вискакувати наверх. Диви, вже ми над деревами, бачиш, тож було високо, а це вже телефон не витягуй. Щоб за ветку зацепиться. Яблуню, бачиш, ось може.
А.
Бо дядя відкриє, то треба ви- випрыгнути швиденько, на, на ходу.
Ого. Все, ми не дуже.
Да, може стоять. Щас.
А?
Може стоять, щас дядя відкриє двері, ми виліземо з тобою.
І бабка.